Друзі, подивіться, що я знайшов. Столовий сервіз дитячий. Пам'ятаю, у мене в дитинстві була така гра. Частина столового сервізу Пегас. Подивіться, яке розфарбування червоне. Таке бачу вперше. Подивіться, яке блюдо. Зображення індики.
Все, закрываемся на сегодня. Рабочий день закончился. Отплываем в домашний круиз.
Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, знаходимося в Києві на барахолці Почайна. Сьогодні гарно прогуляємося, поспілкуємося з продавцями, запитаємо ціни на антикварні речі. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Хороший вроде.
Штоф. Козак. Добрий день. Скіль... Скільки коштує?
Что-то вы не опоздали.
Да.
пятьсот гривен.
п'ятсот гривень. Це що, він тримає корову в руках?
Ну да, они тримают, жмет ее.
О, обнімає. <laughs> Так.
Прижимают.
А цукерниця?
Спасибо.
Така скільки?
Это триста.
триста. А така? Мельхіор?
Это двести мельхиор.
двісті. Так. А скло?
Это
п'ятдесят. Все. Гарного дня вам.
Гарного.
Подивіться, який великий асортимент української порцеляни. Масляночка двісті вісімдесят гривень. шість штук, комплект двісті п'ятдесят, Баранівський фарфоровий завод. Чайник, зображення, вишні, черешні, полонне.
Тарілочки в асортименті. Цукорничка сто гривень. Баранівка тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Вироби з глини двісті гривень. Васильківська майолика. Салатнички, чайні пари, блюда. Подивіться, які гарні. Без клейма, на жаль. Фарфоровий годинничок. Гжелівські вироби тисячу гривень. Коньок-горбуньок сімсот гривень. Для прикрас тисяча п'ятсот гривень за комплект, шість штук. Схоже на дощ. Подивіться, які хмари.
Серебро есть, покажи вам серебро коробку. Серебро, чисто серебро.
Вироби зі срібла.
Добре.
Цукорничка Київ. А ось, будь ласка, друзі, інша форма, також Київський експериментальний кераміко-художній завод. Розеточки по сто гривень за одиницю, шість штук. Довбишевський фарфоровий завод. Ну і зараз зайдемо, так легесенько вам покажу. Подивіться, будь ласка, друзі, які гарні розкладочки. Ваза, висота вісімнадцять сантиметрів, верх дев'ять сантиметрів, Баранівський фарфоровий завод, ручний розпис, ціна тисяча двісті гривень. Чашка Олімпіада, Київський експериментальний кераміко-художній, триста п'ятдесят. Сьогодні по прогнозу нібито буде дощик, людей небагато. О, доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня, пане Віталію.
Радий бачити.
Навзаєм.
Не дивлячись на погану погоду, ви завжди в строю, так?
Так, так, так. Треба людей дивувати.
Так, так, дякую. Ось, пане Сергію, дивіться, який в нього асортимент цього хлопця. Підкажіть, будь ласка, скільки баранчик коштує?
Е, знаки зодіака коштують п'ять вісімсот.
п'ять вісімсот, Полонський фарфоровий завод.
Так, старе полоне.
Так, чайничок такий оригінальний, цукорниця.
В комплекті навіть дві джемниці.
А, дві джемниці, тобто платиш як за сервіс, в бонус одна джемниця.
Да, да, да. Так, так, так.
А добрий чоловік.
Стан відмінний, шість чайних пар, дві джемниці, чайник, цукорниця п'ять тисяч вісімсот, так?
Так, так.
Пане Сергію, бажаю вам гарних продажів та гарного дня.
Навзаєм. До побачення.
До побачення. Дитячі іграшки С С С Р. Друзі, можливо, хто грався такими, подивіться, будь ласка. Ага, мені підказують, що це Німеччина, шістдесяті роки, але вони були досить популярні на території нашої держави. Штоф курочка в новому стані. Об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Баранчик, штоф, виробник Опішня. Висота його двадцять сантиметрів, довжина з хвостиком також двадцять сантиметрів. Просять за нього тисячу сімсот гривень. Чайна пара ел еф зе, об'єм двісті двадцять мілілітрів. Клеймо, будь ласка, дев'ятсот п'ятдесят гривень. І зараз, друзі, покажу вам цікавий сервіз. Не часто зустрічається. Він складається з, з трьох чайних пар, чайника короля столу, молочника та цукорниці. Просять за таку частину сервіза десять тисяч п'ятсот гривень. Даний сервіз буде розміщений в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте, підписуйтесь. Пам'ятаю, у мене в дитинстві була така гра. Коштує шістсот гривень. Ось, будь ласка, в новому стані. І такий діаскоп чи фільмоскоп до сих пір залишився, але зеленого кольору. Вашій увазі надається куманець. З обох боків об'ємне зображення. Ціна його тисяча п'ятсот гривень. Далі васильківська майолика. На кришечці є невелике пошкодження. Досить великий за <clears throat> по висоті. Його висота тридцять чотири сантиметри.
Ціна тисяча чотириста гривень. Частина столового сервізу складається супниця орієнтовно об'ємом на чотири тисячі мілілітрів, салатник об'ємний, п'ять тарілок для перших, вірніше шість для перших страв, клеймо Німеччина, стареньке клеймо, шість тарілок підставних. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Хто буде мати бажання придбати, будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. Подивіться, яке блюдо. Зображення індики. Об'ємне зображення з обох сторін, клеймо Стара Італія. Просять за це, за нього три тисячі гривень.
На це обратіть внимание.
А скільки такий сервіс?
Ви подивіться.
десять тисяч. Ага. Тонесенький, так, так.
Ні, не в тому діло, ви клеймо подивіться.
Так.
Це не то.
десять тисяч гривень. Друзі, подивіться, що я знайшов. Столовий сервіз дитячий. Соусник. Виробник Німеччина, супниця. Тарілочки для перших страв, підставні тарілочки, салатники. Ось така мініатюра. Хочу вам показати кухлик Львів. Виробник ел ка ес еф. Об'ємне зображення. Ручний розпис. тисяча дев'ятсот гривень. Вироби Васильківська майолика. Підкажіть, будь ласка, ціну глечика. тисяча п'ятсот гривень, ручний розпис, а вазочка? тисячу гривень. Проторієве, так. А менше? триста гривень. Так, таріль, ручний розпис. п'ятсот за одиницю. Васильківська майолика. А куманець, будь ласка. шістсот. Опішня шістсот п'ятдесят. Мініатюра. А вазочка конус
Це
сімсот п'ятдесят гривень. Львів. Ага. А макітрочка? тисяча п'ятсот гривень. А це хто виробник? Львів, так? Виноград. Глечик. Скільки він? тисяча двісті гривень. Травнева ніч. Полонський фарфоровий завод. Друзі, подивіться, який гарний куман... куманець, можливо, глечик. У вигляді козака. Ручна робота, ручний розпис. Щось європейське. Просять за нього дві тисячі гривень. Подивіться, яка краса. Друзі, ви скажете, це ел еф зе? А ні, на ньому присутній фаянс. Будянський фаянсовий завод, будь ласка.
То же самое.
Рідкісна річ.
Хорошо? Ну, хорошо стоит.
Кавова пара мініатюра.
Да, ну если один, то сам понимаешь. Можно и пробовать дороже, и золото, целое, все целое.
Кобальтова сітка. ел еф зе тисяча п'ятсот гривень.
Ну, коса дороже на двести гривен. Попробуй.
Салатник сто гривень. Без клейма. Вазочка чотириста гривень. Німеччина, так. Також чотириста. Тарілки. Німеччина п'ятсот гривень.
Сервіс ще.
Покарання Купідона називається сервіз, сімсот гривень кавничок. Менший триста гривень. Німеччина.
Це повний сервіс з підставними тарілками дві тисячі вісімсот.
Так, скільки він? дві тисячі вісімсот гривень.
Повний, він абсолютно новий, да.
Повний сервіз, так?
Це все в роздріб.
Так, вісімсот, вісімсот, сто п'ятдесят.
Доброго ранку позаранку.
Набір для спецій складається з підставочки. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень, ел еф зе, сільничка, горчичниця. Ось така кобальтова сітка. Чашки, ручний розпис, Кремгай Світловодськ та молочник. Дитячий молочник. Німеччина. Висота п'ятнадцять сантиметрів, ціна триста п'ятдесят гривень.
Сервіс вишиванка, Тернопільський фарфоровий завод. Чашка гігант. Здається, Краснодар. Вироби з металу. Олень. Дверні ручки. Підсклянники. Вироби з металу, чайні ложки, кавові. А що за метал? Срібло. Угу. І скільки тут грам?
Э, сейчас скажу, по-моему, шестьсот семьдесят, по восемьдесят гривен за грамм.
шістсот сімдесят. По вісімдесят гривень за грам. шістсот сімдесят. Подивіться, які срібні вироби. Неймовірно гарні.
восемьдесят.
вісімдесят гривень за грам просять. Цукорничка. Ні, вірніше, також чайник.
Це Франція, дев'ятсот п'ятдесята проба.
Накрапає дощ. Загальний вигляд центральної Почайної. Сьогодні людей небагато, але ті, хто прийшов, справді поціновувачі старовини, для них навіть дощ не перешкода, щоб знайти щось цікаве серед антикварних речей. Залишайтеся до кінця, у фіналі покажу свої сьогоднішні знахідки. Кавничок від кавового сервізу Пегас. Подивіться, яке розфарбування червоне. Таке бачу вперше. Молочник і цукерниця. Чайні пари має надпис Кицюні от Толіка в день рождения тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Городницький фарфоровий завод. Сьогодні на барахолці людно. Глечик. Скільки коштує?
пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень. Полонський фарфоровий завод, зображення деколь.
Это живот.
Доброго дня. Скільки самовар коштує?
Самовар семьсот гривен стоит.
Так, а баранчик?
А баранчик двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят гривень. А чашка?
двадцать.
двадцять. Довбишевський фарфоровий завод. дев'яності роки клеймо. А така валюта скільки коштує?
Ты кому как от, от одного рубля до пяти.
п'ять тисяч карбованців.
У нас все купили.
Одна гривня коштує. Зараз підійдемо до нашого доброго друга. Пане Миколай. Добрий день.
Доброго дня, пане Добродію.
О, скільки, скільки років, скільки зим.
Що це там?
Радий вас бачити.
Я вас теж.
Як настрій?
Нічого, прекрасний, хоч і холодно, не змерзнемо, гріємося.
Не змерзли? <laughs> Да. Дощ намагався йти, намагався, але
Але ми його здолали, розігнали.
ми його здолали. Так, так. Дивлюся, у вас великий асортимент кришталевих виробів.
Марки та всі.
Пташка така гарна. Вази в асортименті, цукерниці, лимонниці. Навіть масляночка, подивіться, з кришталю. Зелений кольоровий виріб, салатничок. Також фарфорові вироби. А я дивлюся, у вас написано «Куплю кришталь фарфор». До речі, друге слово з помилкою написано, так?
Чому з помилкою?
Ну, кришталь, а у вас перша буква Х.
Ми, у нас написано так, щоб було всім зрозуміло. Тому що деякі люди не розуміють дуже так.
Ага.
А ми, так українська мова, така зрозуміла українська мова, трошки із суржиком з таким невеличким.
Такий суржик. <laughs> Я вас зрозумів. Пане Миколаю, так, ви, ви купляєте, я знаю, годиннички, фарфор, статуетки, столові прибори, так?
Щоб всі були задоволені. Багато чого купуємо, можемо почитати нашу рекламку.
Будь ласка, друзі, ось наш добродій, пане Миколай, Добрячок. Його номер телефону нуль дев'яносто вісім шістсот дев'ятнадцять шістдесят вісім двадцять один, нуль дев'яносто три сімсот вісімнадцять тридцять вісім шістдесят три. Розкрити нам секрет, ще є знижки якісь? Які треба умови?
Звичайно, звичайно, є знижки. Треба бути підписником український порцеляновий посуд, і вам завжди буде знижечка десять відсотків.
десять відсотків! Пане Миколай, а може й більше.
Так точно, а може й більше. Тому що конкуренти такі, як Не скажемо хто. Обіцяють більші відсотки, Б, <laughs> да.
На букву Б. Борис. Борис, так? Тому ми його можемо.
То ми йому можемо і обскакати. Ну для цього треба кое-що зробити.
<laughs>
Условія скаже Віталик уже нам.
Так, в перш, в першу чергу підписка.
Для, для покупців, звісно, в першу чергу підписка.
Це десять відсотків. А якщо ще прокоментувати якесь відео, це вже більше відсоток.
Це вже буде більше відсоток. А якщо гарно прокоментувати, то ще більше відсоточок буде.
Тут ще трошечки більше, я зрозумів.
Так що все більше, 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 кожен може заробити найбільший відсоток.
Дуже, дуже, дуже гарні умови. Плаваючий відсоток від десяти і, від десяти і до безкінечності.
І до безкінечності.
<laughs>
Навіть може бути так, що хтось так прокоментує, що в подарунок просто віддамо річі. Ще й доплатимо на тролейбус чи на трамвай.
Друзі, ви, ви подивіться, який добрий цей чоловік на Почайні сидить. Подивіться, який красень. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних продажів і до нових зустрічей.
Дякуємо.
Пока-пока.
Дякуємо, до побачення. Приходьте.
Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з нашим добряком з Почайної, паном Миколаєм. Тому, будь ласка, звертайтеся, хто має бажання до нього. Номер телефону у відео відобразив. На барахолці завжди людно, сюди доріжка ніколи не заросте, бо люди йдуть сюди постійно, хтось як на роботу, хтось, щоб знайти антикварні речі до своєї колекції, а хтось просто прогулятися, подихати атмосферою, поспілкуватися і гарно провести час. Статуетка пташки, ручний розпис. Городницький фарфоровий завод, дев'ятсот дев'яносто гривень. Чайниця, також городниця, але сімдесятих років, пташки п'ятдесяті роки, шістсот двадцять гривень. Песик Німеччина. Присутній невеликий мінімальний кракелюр, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Тріо від чайного сервізу «Мелодія». Дуже рідко зустрінеш саме пиріжкову тарілочку. Чайна пара частіше зустрічається. Ціна за тріо з пиріжковою тарілочкою чотириста гривень. Набір для узвару на чотири персони. Київ тисяча сто гривень. Цукорниця від чайного сервізу «Мелодія» Полонського фарфорового заводу чотириста двадцять гривень. Молочник Німеччина дев'ятсот п'ятдесят гривень. Хочу вам показати рідкісний парфумний набір. Клеймо Київ. Складається з чотирьох одиниць. Ручний розпис тисяча двісті гривень. Дві чайних пари називається бавовна. Ручна робота кобальт. Ціна за пару п'ятсот п'ятдесят гривень.
Чашка гігант. Довбиш. Підкажіть, будь ласка, ціну.
триста пятьдесят прошу.
триста п'ятдесят. Світловодськ. А така?
Какая?
Світловодськ.
Ой, сто пятьдесят.
сто п'ятдесят гривень. Китай. Частина сервізу. Баранівка. Кавова чашечка. Скільки така?
Ну, прошу пятьдесят. Несколько штучек взяли.
п'ятдесят гривень. Угу.
Осталась одна жменька. Раньше такое в кафешках давали кофе.
Угу. Угу.
Раньше не в стаканчиках было кофе, а в чашке.
А ваза? Ваза?
Прошу три львовская.
Три тисячі львів. Набір чайників. Гігант, ручний розпис, городниця. Середній доливний і чайник егоїст. За комплект дев'ятсот гривень. Бочка, Коростенський фарфоровий завод та кришка у вигляді козака чотири тисячі п'ятсот гривень. Ось і підходить наша прогулянка до завершення. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!
Ну ти бистрий.
Все, закрываемся на сегодня. Рабочий день закончился. Отплываем в домашний круиз. На сегодня у нас режим работы закончен. Отдыхаем. Замочек, замочек, замочек.